Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Gedonist. Ви спитаєте?
Що? Опять?
Так, знову Gedonist. Вони дропнули два новеньких смаки, які щойно вийшли.
І ми не можемо з вами не поділитися цим. І що ж там за смаки? Перший смак – це papaya lime.
Другий смак Strawberry Cream. Papaya Lime ми вже скуштували, залишили на огляд Strawberry Cream. Що ж, це у нас смаки під номером двадцять шість і двадцять сім.
Угу.
Gedonist неспинно випускає нові смаки. Мені здається, що кожного місяця у них зараз дроп виходить.
Так, так.
Тобто набрали такий темп і виконують план. <laughs>
<laughs> Ну, насправді це прикольно, тому що а, щомісяця є якась увага до бренду, а, плюс вони радують новими смаками, смаки достатньо незвичні. Papaya lime. Достатньо незвичний, хіба ні? Звичайно, ти скажеш, що можна зробити мікс, але з будь-якого смаку можна зробити мікс. І Strawberry Cream також, я думаю, що він буде достатньо ніжний, прикольний літній смак. Якщо там ще буде холодочок, буде топ.
Мгм.
Так, на дизайні ми зупинятися не будемо, тут нічого не змінилося.
Так, все як було. Хто не бачив наші огляди на Гедоніста, ось тут буде силочка, звертайтесь, відкриваємо. Всередині нас, як завжди, чекає пакетик брендований з гедонізмом, з надривною лінією, все як я люблю. <laughs>
Ну, слухай, пахне аж з закритого пакету пахло.
Пахне, да, така яскрава аромка. Ну, мені, мені нагадує е, якусь таку цукерку малібушку, так.
Малібу. Угу. Але щось він такий прям сиропистий, ні?
Ну, зараз будемо забивати, гляну.
Да, дуже схоже на Малібу, прям така аж ностальгія трошки вдарила в голову.
Так, забиваємо ми, як завжди, все на прямотоці.
З виделкою, ось такою спеціальною.
Да. <laughs> З виделкою, яку я не взяв.
Ну, блін, можливо, навіть так я скажу, що трохи більше сиропу, як зазвичай.
Угу.
Хоча, коли папаю забували, забивали, то там, е, я б не сказав, там як і завжди було.
Ну, папая так, вона, бачиш, більше така. Може, то просто на початку так.
Та я наче розрівняв. Рихленько все закидуємо. По сировині. Ось саме цей смак трошки, мені здається, більше сиропу, але це може просто здається.
Так.
А так, загалом, ну, наче нічого не змінилось. Добре пушиться, розрихлюється, міленька фракція, то все добре.
Ну, Gedonist, в принципі, і стартанув з класною сировиною, не було до них претензій.
Так, засрав я руку по лікоть, йду мити і гріти чашку, а ви не перемикайте. А хто ще не підписаний на наш канал, саме час поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків.
Угу. Ну що, поки ти розкуриш, я трошки ознайомлю е, з новим смаком Gedonist, це papaya lime. Е, в принципі, задумка прикольна. Е, по смаку, якщо говорити відкрито, мені він не сподобався. Дуже велика гірчинка лайму була, і я майже не відчувала папаю. Е, не знаю, в чому була, була проблема саме, але мені було забагато оцієї гірчинки від лайму. Тому, ну, скажу, що таке, не дуже мені.
А я доповню по своїм відчуттям. Papaya lime. Так, тут е, більше відіграє лайм. Він е, дуже яскравий. Мені, до речі, сподобався цей лайм. Він такий кисленький, е, ну, прям дуже схожий на натуральний. Гірчинка. Ну, мені подобається ця гірчинка у лаймі. Е, Оля сказала, що їй дуже гірчить. <laughs>
Так, мені було прям, типу, аж перебір.
Е, а мені сподобався. Але папая така фонова, її майже не відчутно. Там десь на післясмак. Мож-, можна десь знайти на післясмаку папаю. Е, якби трошки більше папаї, то був би топчик. А так, ну, норм смак. Я б не сказав, що він поганий. Ну, мені сподобався, але до топу він не дотягує. Що по стравбері?
Ну, strawberry мені подобається. Солодкий, в принципі, так, як я і очікувала. З пачки він пахне також дуже схоже, так, як і пахне, в принципі, зараз. І аромка, ну, така яскрава і гарно тримається. Сам смак мені приємний. Я відчуваю оцей от крем, я відчуваю гарно полуницю, вона яскрава, е, солодка, що дуже прикольно. Сюди б холодку, так як я і казала на початку, мені взагалі, здається, було б супер.
З пачки мені він дуже солодко е, пах. Я думав, буде дуже приторно, солодко, але е, при покурі це зовсім не приторно, приємний такий ніжне, ніжненький аромат. Відчувається полуниця, відчуваються такі вершки. Непоганий смак. Мені так солоденький, але в міру.
Ні, хороший прям.
Ну, мені цей смак більше сподобався, чим папая.
Повністю з тобою погоджуюсь. Так, мені також набагато цей смак більше сподобався, ніж Papaya Lime. Не знаю, можливо, треба ще трошки потестити, трошки погратися саме з Papaya Lime по відсоткам, але Strawberry Cream прям гарний. Мені, до речі, нагадує цю цукерку Малібу, про яку ми з тобою говорили так на початку.
Малібу. Ну, не знаю, мені здається, Малібу вона більш солодка така.
Ну, слухайте, звіняйте, там цукру напхано.
Це, ну да. А тут е, така вона е, ніжна, е, в міру солодка. А хто хоче вже придбати ці смаки, то в магазині Вдихай Чілл, силочка в описі, ви знайдете ці новиночки. А по промокоду Ютуб буде приємна знижка. Не забувайте.
Юзайте, поки, поки є можливість. Ну що, друзі, от такий коротенький огляд у нас вийшов. Така міні-ознайомча версія з новим дропом від Gedonist. Окремо хочемо подякувати Gedonist за можливість робити огляди і розповідати вам про нові смаки, які виходять на нашому кальянному ринку.
Щоб можна було здивувати нашого глядача, нашого е, кальянного гурмана якимись новинками, е, такі, що о, цей смак, я навіть не буду чекати на огляд, я його точно візьму, бо його нема ні у кого, я хочу його спробувати.
Такі, щоб навіть найвибагливіші, так, наші клієнти могли задовольнити свої потреби.
Так, так. На цьому будемо завершувати наш випуск.
Так, не забувайте, будь ласка, підтримати наш канал своїм лайком, коментарем, а також підпискою. Для нас це дуже важливо і мотивує. Димну тяжечку робимо за вас. Дякуємо, що дивилися наш огляд, і до нових зустрічей! Всім пока!
Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.